Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, а також у своєму новому відео. Мій ранок сьогодні розпочався з прогулянки, з тренування, а також зі смачної кави. Попереду мене чекає продуктивний день з купою домашніх справ, тому не переключайтесь.
Я ходжу в спортзал з однією жінкою, дівчиною, яка тримає кози. І я вирішила <laughs> замовити собі сир. Я люблю і бринзу овечу, і козячі сири, словом, все, що з пліснявою, з якимось цікавими запахами, це, це про мене. Такий він дуже, дуже ніжний, не сильно солений, ну, тобто свіжий такий сир, можна, звісно, його засолити і зварити таку солену ропу, як під бринзу, але він настільки смачний, він просто хруст, не хрустить, а скрипить, скрипить на зубах. Ну, класно, що можна придбати ось такі крафтові продукти і їсти повністю екологічний натуральний сир.
Після тренування я мега голодна і буду сьогодні обідати корисним салатом з тунцем та домашнім крафтовим сиром. Це просто неймовірна смакота, тому бажаю смачного всім тим, хто зараз споживає їжу.
На нашій порівняно новій кухні вже є пошкодження механічне. На жаль, мій чоловік був дуже необережним і робив тут деяку роботу і ножом на, на швидкості ось врізався в стільницю. І мені дуже-дуже-дуже шкода. Зараз спробую якось це виправити, оскільки тут завжди є контакт з, власне, вологою, і аби запобігти її потрапляння саме в цю, в це пошкодження, буду ремонтувати підручними засобами, а саме гель-лаком. Я знайшла ось такий себе чорний колір і буду перекривати далі все топом. Зараз обезжирю цю всю поверхню і сподіваюся, що воно хоча б, я кажу, хоча б водичка не буде потрапляти туди. У мене вже був досвід ремонту деяких деталей в машині, і, ви знаєте, досить непогано вийшло і також довго прослужило. Тому сподіваюсь, і <laughs> що це також буде успішний варіант.
І ось як це виглядає. Не можу сказати, що непомітно, але з часом ось цей глянець він затреться і злиється з загальною картиною. В будь-якому випадку моєю ціллю було не так естетично закрити, як зробити так, аби туди не потрапляла вода. Тому думаю, що я це завдання зірочкою виконала.
Ну, а я переходжу на кухню, і сьогоднішнє моє завдання було зробити щось поїсти швиденько з того, що було. А саме мій вибір пав на картоплю з м'ясом. В мене залишилось буквально кілька шматочків м'яса в ропі, яке робить моя мама. Вона така запаслива жінка, я думаю, як і кожна сільська господиня. Вона робить таке м'ясо, я, мені здається, вже в якомусь відео, відео розповідала, його якось засолює і закриває. І, знаєте, коли чекали нас ті блекаути, це був дуже хороший вибір, адже морозилки тоді не працювали, оскільки не було електроенергії. Отже, повернімось до самої страви. Вона, можливо, банальна, але я вирішила з вами поділитися, бо особисто для мене, а що зварити їсти, це, знаєте, така <laughs> кожен день якась проблема. От що зварити? Я дякую Богу, що мій чоловік не є дуже вибагливим до їди та маю тут іншого кавалера, який не все їсть. Тому часом приходиться щось фантазувати, думати і догаджати найголовнішому члену нашої сім'ї. Ну а поки вариться моя картопля, я буду прибирати в холодильнику. Роблю це своїм звичайним саморобним засобом, там оцет, водичка і часом спирт, якщо він у мене є. Якщо немає, оцет також дуже гарно справляється з посторонніми запахами, бо я просто ненавиджу, коли в холодильнику з'являється якийсь, якийсь запах посторонній, а тим паче, якщо він неприємний, мене це просто дуже дратує, і я досить часто проводжу цю процедуру очистки холодильника. Роблю це коли тут найменше продуктів. А в цілому я ненавиджу заповнений холодильник, бо це запорука того, що ми будемо обов'язково щось викидати. А викидати їжу – це для мене, ну не знаю, до чого прирівнюється, ну словом, я це дуже не люблю, адже потім я себе картаю, що от я е, викидаю, а хтось не може навіть дозволити собі це купити. Е, тому завжди намагаюсь не купувати лишнього і не готувати лишнього. Е, звісно, бувають такі моменти, особливо після свят, та в мого свекра є собака, і це хоч не так, е, не так страшно. Словом, я ще той ідеаліст в цьому плані, тому <laughs> краще мені для мого психологічного стану нічого не викидати, а готувати в міру споживання їжі нашої сім'ї. Стосовно холодильника на кухні, саме вбудованого, ви мене запитували, я кажу, обов'язково колись зроблю детальніший огляд кухні, але не зараз, бо трошечки ритм життя не дозволяє це організувати. Е, маю сказати, що вони замалі. Якщо у вас велика родина, велика сім'я, і е, його однозначно не стане. Е, оскільки нас є троє, і я кажу, я не люблю купувати багато їжі, е, тому мені достатньо. На свята я впевнена, що буду відчувати брак е, об'єму холодильника та, на щастя, е, всі якісь такі е, глобальні свята випадають саме на холодний період, тому можна на лоджії також організувати якесь зберігання.
Ну що ж, картопля готова. Фрикадельки також. Тут доварюється каша і салат пізніше зроблю вже в момент вечері. А зараз буду йти за Артемчиком в садочок. Щось у нас затягнуло сірими хмарами, <laughs> невже знову буде дощ.
В мене було ще буквально декілька хвилин, я вирішила використати їх з користю, а саме пересортувати попраний одяг, дещо я не прасую, а деякі речі, звісно ж, потрібно, <laughs> як би не хотілося, але попрасувати. Звісно, коли у мене є час, я прасую абсолютно все, і кухонні рушнички, і рушники для ванної кімнати, а коли немає, просто все складаю і І просто хочу відпочити також від цих домашніх справ, бо, бо я не знаю, як це все от поєднувати, і роботу, і якісь домашні справи, і ще, ще якісь справи, які попутньо до, додаються до основної роботи, словом, якось так. Забрала я Артемчика з садочка і буду далі займатися своєю вечерею. Захотілося мені якогось соусу до банального салату, і я вирішила організувати таке. Словом, я використала два анчоуса, п'ять-шість каперсів, одну чайну ложку гірчиці, тут уже дивіться за своїм смаком, чи лагідну, чи, чи гірку, шматочок консервованого тунця, майонез і потім я додала ще трішечки олії. Словом, не дуже низькокалорійно вийшло, але час від часу можна поїсти і майонезу. Хотіла я зробити цей соус у своїй нещодавно придбаній е, мірній чаші, та, на жаль, її дно було надто вузьким для блендеру і довелось діставати чашу від цього гаджета, словом, перебруднити купу посуду. Е, від пекінської капусти відрізаю ось ці білі штучки, я не знаю, як вони правильно називаються, та вони мені не смакують, і я зазвичай їх відрізаю. Забігаючи наперед, скажу, що е, салат банальний, але він за рахунок ось цього соусу е, зі своїми такими <laughs> яскравими інгредієнтами вийшов навіть дуже смачний і просто заграв іншими фарбами. Ось так. Е, така, така хитрість. Е, в мене вже закінчуються анчоуси і каперси, треба буде поновити свої запаси.
Ні, я забув.
Я особливо й не закривала.
Але закривав я.
Ну, ти ж бачиш. То перестав закривати ти, а не я.
Ні, вчора закривав, позавчора закривав, позавчора закривав, сьогодні такий.
Ну.
А... Та то іде. Мама зайнята.
Ввечері я намагаюсь повністю прибрати кухню, нічого не залишати на завтра. Звісно, бувають такі моменти, коли я залишаю немитою газову плиту або ж кілька там якогось невеличку кількість посуду. Ну, словом, <laughs> я також людина, часом зморююсь і даю якісь збої. Але в цілому вранці хочеться заходити на кухню, робити собі каву в чистоті, в охайній кухні, якось одразу і настрій піднімається, і день задається. Дівчата, якщо у вас є якісь секретики, як встигати все по дому, працювати на роботі, мати ще якесь хобі і бути мамою, ну не знаю, я нічого не встигаю. Але якщо у вас випадково є якісь секретики, я прочитаю всі коментарі, бо я нічого не встигаю, я взагалі не знаю, як то бути продуктивною у всіх цих напрямках. Десь щось та й, знаєте, щось та й хромає. Ввечері це такий найбільш активний період в нашому <laughs> сімейному житті, бо всі сходяться до хати, і тут я часом не, навіть і не прошу чоловіка, аби він мені допомагав, бо Артем дуже страждає від м, такої малої кількості уваги тата, і хай вони там собі граються, а я вже якось дороблю ці всі свої домашні справи. Я ні в якому разі не жаліюся, але часом просто е, картаю себе, що я нічого не встигаю. Пишіть, як у вас. Періодично я замочую кухонну ганчірку в розчині з білизною, буває на кілька хвилин, буває на ніч, і таким чином вона завжди чистенька і має охайний вигляд.
Це була субота, і ми ловили вітер.
Стиль. Темчик тримає.
А в неділю ми вирушили до моїх батьків. Мама давно вже хотіла зібрати всіх дітей та сватів, адже відколи почався коронавірус, а згодом і війна, ми, на жаль, не бачились такою нашою великою компанією, дехто навіть ще не бачив Артема. Шкода, що, на жаль, ми не в такому складі, як це було раніше. Та поки інші члени нашої родини живі, здорові, потрібно зустрічатись, бачитись, попри все, жити наше життя. А тут ми зупинились в дуже класному, гарному місці. Зараз я вам покажу, які рекорди побив цей прекрасний олень. Ну, дуже гарно, скажіть. Любов? Ти скучав за нею? Малесенька, вона теж за тобою дуже скучала. Та, мушка? Я теж дуже скучала.
Цілий рік огірок, цілий рік помидора, то, що хоче, то купує. А колись не було, то село.
Дивіться, знаєте що це?
А на цьому буду завершувати своє відео. Щиро вдячна вам, що ви додивились його до кінця. Не забудьте поставити лайк, якщо відео вам сподобалось, а також підписатися на мій канал, якщо вам цікава е, така тематика. Дуже-дуже вам дякую, чекаю на вас в коментарях і мирного неба нам всім. До зустрічі!